Good morning, good morning. Добрий ранок, добрий ранок всім.
Доброго ранку. Дякую, що прийшли. Good morning.
Як я можу не прийти? Хочу всіх привітати, кияни, хто приїхав до нашого міста. 1534 день народження нашого міста. Вітаю вас! Ви живете в кращому місті в світі. Львів, вітаю Львів! Вітаю! Good morning, Mr. Ambassador. It's actually we are good friends and we tell as a friends, Jeffrey, good morning.
Have you got the bicycles out with the patrol police yet?
It was a great morning. A couple of thousand people, Kiev citizens, make huge bicycle parade, and right now it's a bicycle competition in the main street of Kiev, in Khreshchatyk. Дуже важливо говорити, дуже важливо спілкуватись і намагатись вивчити інші мови. Ми розуміємо, що знання мов дає набагато більш можливості для людей і в бізнесі, і в щоденному житті. І дуже важливо, це допомагає всюди, і дуже важливо вивчати мови. Тому ми запровадили курси англійської мови, безкоштовні курси. Ми в минулому році більше 6 тисяч людей долучили до цих курсів за English Capital. Ми в цьому році продовжуємо ці курси. Знання мов надає більш комфорту, більш можливостей для всіх людей і в роботі, і в щоденному житті.